Одними із перших прийом міського голови цього тижня відвідали жителі будинку по вулиці Привокзальна, три Б. Вони незадоволені установленим теплолічильником та його показниками, адже за поточний місяць було нараховано вдвічі більшу суму за тепло, аніж в сусідньому будинку, де лічильника взагалі немає.
Той місяць не сильно топили. І ми більше заплатили, чим е, пе- попередній. Той місяць тисяча сімсот, я за шістдесят квадратних метрів, цей місяць тисяча вісімсот. На той місяць буде три. Це виходить так, буду платити.
Анатолій Федорчук запропонував звернутися до директора «Бориспільтепломережі» Володимира Палінки, аби він перевірив показники теплолічильника в даному будинку. Проблема постановки на баланс по електропостачанню хвилює мешканку будинку по вулиці Броварська, двадцять вісім Наталію Ляшенко. Жінка запевняє, що дане питання не вирішується вже давно, а неякісне електропостачання турбує не один рік.
У нас проблема те, що ми ж ніде не стоїмо на балансі. І нас везде футболяють. Вот лично в моем доме, получается, в двадцать восьмому, получается, що всі вісім квартир йдуть на одній фазі. А до будинка йде тільки дві фази. Третю колись відрізали, бо воно щось там не було, тож раніше проводили по три полоси. От. І виходить, що всім <laughs> зробила хорошо, а прийшла додому, а в мене, як хтось щось трохи включає таке більше, що дом весь в одну, в один момент падає напруга.
Ми сьогодні з Миколою Петровичем якраз обговорювали це питання, що ми будемо зараз звертатися до депутатів міської ради для того, щоб прийняти на баланс комунальну власність ці всі мережі, так, з подальшою передачею в РЕС.
Наступними звернулися до міського голови мешканці аварійного будинку по вулиці Київський Шлях, дев'яносто сім, аби вирішити питання розселення його жителів. Також вони хочуть, аби переглянули ту кількість квартир, яку їм повинні видати.
Из года в год составлялись списки, анализировались количество квартир. И претензии самые правдивые и самые крайние были на девятнадцать квартир. Потому что, объясняю ситуацию, всего шістнадцать
Скільки квартир зараз в цьому будинку? Ну такі шістнадцять квартир повинно бути, які дев'ятнадцять?
не повинно бути. В трех квартирах двадцать лет живут по две семьи.
А скільки?
Анатолій Федорчук зазначив, що кількість жителів не враховується при видачі квартир.
Ми говоримо сьогодні про площі. Якщо сьогодні в нас квартир де юре дванадцять, значить ми говоримо про дванадцять квартир.
Угу.
А хто там проживає, це е, інше вже питання.
Мати учасника АТО Олена Горкун звернулася із питанням щодо відведення земельної ділянки її сину. Жінка не може зрозуміти, чому на сесії міської ради це питання не набрало відповідної кількості голосів.
Яку кількість голосів депутатів не проголосували і чому не проголосували? Невже мій син не заслужив цієї земельної ділянки?
Е, Де адреса цієї земельної ділянки? Пам'ятаєте?
Ні, я не пам'ятаю, десь на синій, синій балці, да.
Сині балки. Значить, на синіх балках нікому не проголосували не тільки за те, що це ваш син, тому що там не розроблений детальний план, і тому там і не, не, не голосували. Це принципова позиція земельної комісії, яка сказала, до тих пір, поки ми в комплексі не вирішимо це питання, значить, ми голосувати не потрібно.
Наталія Басюк, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».